От зайшли в мою кімнату. От тут у мене взуття, шафа, на якій я тут. У мене тут повно всього. От такий собі. От. Когут. Шафа тут теж у мене повно. Повно, повно. От, все таке саме. Повно всього. Майже. От. Значить, стіл, кровать моя. От, поки що в такому стані. Ну, це комп'ютер, на якому я працюю. От. Значить, вихід трошки пізніше, хоча давайте зразу. От у нас там гора Петріно наверху. Це наш балкон такий. Довгий. От одна вулиця Матера дуже невеличка. От. Напроти у нас тут гарні люди живуть. От Джулія і Олександро. От туди у нас вулиця йде, там тупік маленький. Так, знову гора, небо Італії вам зразу ж покажу. І далі у нас тут ще одна шафа. От, і закуток такий. І вихід. Був вхід, став вихід. От така кімната. Ну, вона десь 20 чи скільки квадратів. Щось таке.